Росіяни засудили українського військового за спробу висадки в Криму. Вирок Південного окружного військового суду – двадцять років колонії суворого режиму. Окупанти стверджують, що йдеться про спецпризначенця Головного управління розвідки Олександра Любаса. Чоловіка засудили за статтями про буцімто незаконний перетин кордону, зберігання та контрабанду зброї, теракт та проходження навчання з метою терористичної діяльності. Позицію українського воїна на судилище окупанти не розкривають. Натомість публікували фрагменти буцімто його пояснень щодо підготовки та потрапляння в російський полон. Йдеться про операцію ГУР четвертого жовтня минулого року. Як пізніше підтвердили у воєнній розвідці, спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура десантувалися на березі мису Тарханкут на заході Криму та прийняли бій із ворогом. Групу розвідників атакували російські прикордонники та авіація. У ГУР тоді підтвердили втрати з обох боків. З'ясувалося, що один з українських воїнів зазнав поранень і впав у воду, а коли доплив до берега, потрапив у полон.
Два автомата, один перевернутый кверху. Да, на корме. Магазина. Оружие, правильно, видим.
Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов підтвердив, що під час висадки на кримському узбережжі четвертого жовтня в російський полон потрапив один зі спецпризначенців на ім'я Олександр Любас. Це була друга публічна висадка на мисі Тарханкут. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року розвідники спецпризначенці зі спецпідрозділу Тимура уперше за майже десять років окупації Криму встановили український прапор на півострові, а також обстріляли російських військових, їхню патрульну машину та відомчу будівлю. Як заявив офіцер головного управління розвідки Тимур, метою висадки було нагадати людям, які перебувають в окупованому Криму, що про них пам'ятають. У тому ж Південному окружному військовому суді в Ростові-на-Дону карали жителя Ак'яра. Його засудили до шістнадцяти років в'язниці за буцімто співпрацю з українською розвідкою. Окупанти визнали бранця винним у нібито підготовці теракту. Мовляв, він мав заховати саморобну вибухівку, за допомогою якої нібито підірвали залізничне полотно у селі Базарчик вісімнадцятого травня минулого року. Чоловіка, чиє ім'я не називають, схопили у вересні дві тисячі двадцять третього.
Та повісили на нього зберігання вибухівки і підготовку диверсій на транспортній інфраструктурі Криму. Потім бранцеві додали і шпигунство за кораблями Чорноморського флоту, а також точками російської П П О та іншими стратегічними об'єктами в акваторії Севастопольської бухти. У цьому ж бранця змусили зізнатися на камеру.
В дальнейшем потом передвижение кораблей и подводных лодок, несущие ракеты дальнего действия «Калибр», оповещение о взлете авиации с аэропорта Бельбек. И по возможности, когда носители калибров находятся в бухте, то фиксировать их в местах базирования.
Співпрацю з Ес Бе У російські силовики вгледіли у телефоні цієї жінки. Ксенію Светлішину схопили в Ак'ярі ще у грудні минулого року за те, що вона залишала у парках написи на підтримку України та з образами російських окупантів. Координатор мережі доносчиків «Кримський СМЕРШ» Олександр Таліпов стверджує, що жінка фіксувала переміщення російських військ і за це буде ув'язнена на п'ять років. Інших даних щодо цієї справи поки немає. Ще одній жінці цього разу з Акмесджита загрожує штраф чи навіть адмінарешт за листування у приватному родинному чаті у Вайбері. Окупантів обурили вірші з уславленням українських військових і листівки з побажаннями миру. А от в колядці про дурня з бункера і його тіктокера Дона російські силовики виявили образу ватажка росіян Владіміра Путіна, хоча його ім'я там і не згадується. Окупанти склали адмінпротокол за дискредитацію російської армії, але як вони отримали доступ до приватного листування, не повідомляють. Кефе сьогодні частково знеструмило через аварію. Світло зникало й у селі Хафуз, розташованому неподалік. Прес-служба окупаційного підприємства «Крименерго», не пояснюючи деталей, заявила, що на місці працює аварійна бригада. Минулого четверга повідомлялося про аварію в Кезлеві, через яку без світла залишилося більше п'яти тисяч містян. Кількагодинні знеструмлення періодично фіксують у Керчі. Раніше у багатьох районах Криму сталися аварійні відключення світла, зокрема в Ялті, Алушті, Акмесджиті та інших. Окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов пояснює це лише аномальною спекою.
Збірка для воїнів-мусульман допоможе перенести всі труднощі на передовій. Про це в етері програми «Прайм» на ATR розповів військовий капелан та заступник муфтія Криму Сулейман Хайрулаєв. Збірку молитов та поминань Аллаха для воїнів-мусульман представили у День Незалежності. Вона є результатом спільної роботи служби військового капеланства, Головного управління розвідки та Духовного управління мусульман Криму. Як зазначено, збірка має стати духовним компасом для захисників, які виконують бойові завдання на передовій, коли кожен момент може стати вирішальним.
Kerek olğan yerge yibermeye imkâniyetimiz bar.
Ми можемо доставити такі збірки, куди буде потрібно, адже ми всі знаємо, що сила мусульманина у вірі. Тому ми впевнені, що ці збірки допоможуть кримськотатарським воїнам і українським воїнам-мусульманам перенести всі труднощі на передовій.
Qırımtatar musulman askerleri ya da ukrain musulman askerleri.